Мені нічого не допомогло, якщо б я не знала, як взагалі ходити з тростиною. Ось вона, до речі, в мене ось тут і є. Бачите, ось як моя подруга каже, що це моя помічниця.
Дарія Сасса з дитинства незряча. Жінка розповідає, без провідника їй обійтися складно. Розбиті тротуари, сходи та зруйнований асфальт – перешкоди, з якими доводиться стикатися щоденно.
Особливо ось зараз в дощову погоду дуже складно, тому що тростина потрапляє в якусь ямку, там відповідно калюжа. Тобто це створює додаткові перешкоди і небезпеку. Також у нас проблема зі світлофорами, лише їх 4 в місті. До речі, це з нашої ініціативи, ці перехрестя були облаштовані ще в 2017 році. Але якщо б я не володіла навичками орієнтування в просторі з допомогою білої тростини, то цього я б не змогла зробити за жодних обставин.
Через відсутність інфраструктури люди з порушеннями зору нерідко вимушені кидати роботу, яку й важко знайти, пояснює пані Дарія.
Незрячій людині взагалі важко працевлаштуватися, незважаючи на те, що є вища освіта, диплом магістра, все одно з цим складно, тому що існують стереотипи. З чим ми, до речі, також намагаємося <laughs> боротися, ми проводимо уроки толерантності і для чиновників, для нашої міської влади проводились, для обласного значення проводились.
Насамперед потрібна зараз освіта, спеціальна освіта для людей з інвалідністю, для незрячих.
Пані Дарія працює бібліотекарем. Щодня їздить на роботу до інклюзивної бібліотеки.
Я як працівник бібліотеки, звісно, що я надаю інформаційні послуги. Також у нас юристи працюють, психологи. Абсолютно, знаєте, така різноманітна ведеться робота.
Подружжя Саси майже 16 років разом. Анатолій погано бачить, а Дар'я повністю незряча. Аби допомогти людям із порушенням зору у 2015 році вони створили громадську організацію.
Ми переїхали з міста Краматорськ, хоча я сам сум'янин з Сумської області, дружина з Чернівецької. Тут побачила таку ситуацію, що люди незрячі дуже відстають, скажімо так, якщо можна так висловитися, від загальної картини в Україні.
Наша організація входить до складу Всеукраїнського громадського об'єднання Національна асамблея людей з інвалідністю з 2018 року, і завдяки ним ми багато можемо людям допомогти, тому що вони Мають донорську підтримку. Ми через наших партнерів намагаємося вирішити індивідуальні запити, тобто це надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів, у вигляді гігієнічних засобів.
За словами Анатолія, нині в громадській організації намагаються зробити місто для незрячих людей більш доступним, знайомлять з новими технологіями та навчають користуватись гаджетами. Тут працює аудіобібліотека.
У нас в нашій бібліотеці понад 12 тисяч книг, а саме аудіокниг. Крім цього, ми створюємо з нашими партнерами різні додатки для гаджетів, щоб саме для незрячих, для тотально незрячих людей. Це і додаток по транспорту, додаток, де будуть викладатися аудіокниги і новини про життя саме наших людей. Завдання нашої організації, перш за все, щоб людина відчувала себе повноцінним членом суспільства.
Ми намагаємося, знаєте, людям вселити віру, що все вони зможуть.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.